Всім привіт і слава Україні! Говорю бистро, бо вітер такий струже. Давно вже не виїжджав на коп, десь півтори неділі, напевно. Зараз зайнятий другим своїм хобі. Там над афінажем працюю, а це все-таки вибрався я на коп. На чотири-п'ять годин похожу, щоб, щоб хоч щось засняти, бо вже дуже давно не, не знімав. Не знаю, чи щось знайду, побачимо. Не вспів приїхати, ввалив дощ. Але вилетіла за півгодини перша мідна монетка походу. Так, це Микола Другий. Одна друга копійки. тисяча вісімсот дев'яносто. Короче, непонятно, але перша монетка є. Дощ фігарить, це капець, я вже весь повністю мокрий в болоті. Проходив ще дощом приблизно хвилин сорок. Випала така знахідочка. Номерний гудзик. двадцять вісім. Гарний стан, але без вушка. Це вже погано. Так, вже все мокре, не знаю, чи, чи ще похожу, чи поїду вже, побачимо. Так, окружили мене собаки з усіх сторін. Покажу, що треба робити, щоб собаки втікали. Дивіться, включаєте металошукач на всю, потім пінпойнтер і повністю до лопати. І тоді вони втікають. Це так я тільки що робив, і вони не підходять. Так що якось так. Комусь може буде в нагоді. Яка радість! Дивіться, як сигналить чудово, я вже побачив біленьке. Щось схоже на ладанку. Ух, та ти що? Я ще такі маленькі ладанки не знаходив навіть. Та ти що, прикол. Сьогодні срібло на кінець-то. Щось там незрозуміле. А тут. Так, зараз я її терну легенько. Дивіться, який стан. Супер, срібло. Є проба, але я не бачу яка.
Але написи на польському. Це, мабуть, сучасне. Тут як то хрест. Якась буква М знизу чи що. Я вже дома роздивлюся та й фото прикріплю в збільшеному вигляді. Оце то супер знахідка. Не дарма все-таки під дощом промок. Так, день підходить до кінця, а в мене випала ще одна монетка. Дві копійки. Так, дві копійки. Трошки зігнута. тридцять шостий як то. Ну, трошки така вона. Але нічого. Ще півгодинки похожу і буде темно вже. Попробую копнути в онлайні. Гарний сигнальчик двадцять двадцять один. Може, щось під кінець попаде. А хоч, хоч би якась мідна монетка в кінці ще попалась. Що ці штурбуляхи задовбали. Це щось вже не дуже монетне. Щось взяв в ручку. І що у нас тут пікає? Вже не пікає. Так, випало щось. Напевно, щось таке мілке, що, що навіть і не видно. Ага, фіговина якась бронзова. Одне радує. На, на вечір вияснилось, небо чисте. Значить, завтра в неділю буде гарна погода. Завтра коп цілий день. А зараз я вже їду додому. Вдома вже покажу, що сьогодні знайшов. Так, приїхав додому. Розклав, трошки почистив знахідки. Зараз так покажу, це так обломочки. Дві монетки попались. Дві копійки тридцять шостого. Одна друга. Гудзик номерний гарний, але без вушка. І оця ладаночка.
Так, як то її так засняти? Гарна малесенька така. Срібло попалось. Пробу я не розгледів. Но більшість того, що дев'ятсот двадцять п'ята сучасна. От і хоч щось сьогодні попалось. Отакі результати. Добре, до зустрічі на каналі.